Христос воскрес, десь пролунало, і на душі святково стало. Ми кошики із рушниками несем до церкви із пасками.
Святково свічки засвітились, і всі частунки освятились. Христос воскрес! Лунають дзвони, хай зникнуть всякі перепони.
Хай у душі панує свято, хай успіхів буде багато, хай завжди у всім щастить і хай всіх Бог благословить.
Воїнам вклоняємось низько, віримо, що перемога близько.
Бажаю щастя кожній ми родині та благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Співаємо ж, друзі, в великоднім колі і Господа воскреслого молім.
Щоб обновився весною, в щасті й мирі зажив наш рідний край, наш дім.
Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом. Повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро. Усім на здоров'я, радість і добро.